І всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні вже четверта серія мого Майнкрафт виживання. Сьогодні я планую піти в шахту і добути багато ресурсів. Ой. Василь, ну ти трохи акуратніше будь. Я дивлюсь, щось Василю тут не особо подобається. Він хоче на волю. Ну, а я продовжую збирати речі в шахту. Так, все, я все підготував, можна відправлятись в шахту. Так, от шахта. Лишилось якось акуратно в неї спуститись. Надіюсь, в мене то вийде. Ну, майже акуратно в мене вийшло спуститись, але тим не менше. Бачу трохи желіза. От уже початок заброшеної шахти. Хотів сказати я. Нічого. Ну, а тут я знайшов першу вагонетку з ресурсами. Тут произошла стичка з моїм фанатом, яку я, в принципі, виграв. Тут я натрапив на ще одну вагонетку, яку я вже, на жаль, лутав. Тут вирішив добути трохи желіза. Тут ще трохи желіза. Ну і тут трохи завалялось. Одним словом, шахта мене не обідала. Тут прийшли кур'єри з Arekk Play, і мені прийшлось доказувати їм, що я в них нічого не заказував. Тут ще трохи желіза.
О, привіт!
Тут ще один дружбанчик завітав. Все-таки не дав він мені добути нормально желізо і прийшлось його винести. Ну, а потім я продовжив шукати різні ресурси. Попалась мені непогана кладка желіза, яку я став добувати. Потім ще трохи желіза. Ну і, звичайно, ще трохи желіза. Привітався з кріпером.
Натрапив на ще одну вагонетку, в якій був також непоганий лут. Потім ще трохи желіза. Ну і через деякий час я знайшов уже алмази. Ну і продовжив свої пригоди по цій шахті. Потім ще одна вагонетка. Трохи желіза, яке я став добувати. Ну а потім знайшов ціле зборище моїх підписників. В принципі, мені й не прийшлось їх бити. Вони й самі непогано з цим справлялись. А коли я розправився з ними всіма, я поняв, що тут немає сундука. Ні одного. Ну і я продовжив гуляти по цій шахті. Натрапив на вугілля, а потім вирішив зробити кріпер-бар. Зато помогли знайти мені желізо. Потім ще трохи желіза. Знов знайшов вагонетку, в якій був самий кращий лут. Сила вогню 1, непогано. Потім ще одна вагонетка, протикання 3, також непогано. І потім третя вагонетка. Ну а потім продовжив гуляти по цій закинутій шахті. Скрафтив собі нову кірку і продовжив добувати цінні ресурси. Зустрів слайміка і вирішив з ним не говорити довго. Тут ще трошки желіза, тут ще трошки желіза, тут ще трошки желіза і тут ще трохи желіза. От що поки що в мене вийшло добути. Тут зі мною захотіли затімитися два павучка, але я їм доказав, що ми з ними не друзі. Ну і через деякий час я знайшов ще алмазики. Но скелети не захотіли просто так мені його давати. Після недовгих перепалок мені все-таки вийшло його добути. Потім вскопнув ще желіза, поздоровкався з кріпером, добув ще трохи желіза, а що, буде не лишнє. Ну і продовжив шукати алмази. Ну а от і вони, мої солоденькі. Потім ще трошки алмазів.
Ще трохи алмазів. Не забував також добувати желізо. Ну а потім натрапив на аметистову заліж. Полутав трохи кристалів. Ну і знайшов ще один алмаз. Звісно ж, не забував здоровкатись з кріперами. Ну і також не пропускав файти скелетів, за якими я прекрасно собі наблюдав. Ну і продовжив гуляти по цій шахті. Ну і не пропускав перестрілки скелетів. Ну а потім вирішив вже викопуватись. Так, от я вже вибрався. Умудрився я, до речі, по дорозі ще й померти один раз, но, на щастя, я знайшов це місце і знайшов свої ресурси, але трохи втратив рівень. Зараз покажу, що я добув. От все, що в мене вийшло. 17 алмазів — це саме краще. Дві книжки, в принципі, я радий. Ну що ж, отаке було відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім па-па!